Українські військові отримали протитанкові ракетні комплекси зі Швеції. До цього ми отримали переносні зенітні та протикорабельні установки від тієї ж компанії-виробника. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про Р Б С п'ятдесят шість. Протитанковий ракетний комплекс Robot System п'ятдесят шість шведська компанія Bofors почала розробляти ще наприкінці сімдесятих років, а серійне виробництво почалось у тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмому. Одним з основних побажань шведської армії – це можливість П Т Р К працювати в будь-який час доби та встановлення комплексу на бронетехніку.
Основне її завдання – це те, що вона збільшує кількість протитанкових засобів. І стійкість оборони, до речі, залежить від щільності протитанкових засобів в цій обороні. Чим їх більше, тим оборона більш стійка. Тому що головне завдання – це вибити бронеоб'єкт з бойових порядків наступаючих військ.
Окрім цього, розробники покращили принцип роботи самих ракет. Шведи змінили напрям дії кумулятивного струменю бойової частини на тридцять градусів. Ракета при наведенні проходить вище на сто сантиметрів. Таким чином вона потрапляє у менш захищену частину танка – верхній корпус. Щоправда, робоча дальність до двох кілометрів двохсот метрів.
Тут дальність обмежується довжиною дрота, по якому він керується. Дальність виявлення цілі два з половиною кілометра, дві тисячі п'ятсот метрів. Бронепробиваємость фактично ніде не вказана, але зазвичай вона коливається від п'ятисот до восьмисот міліметрів. Для ПТУРу такого типу десь приблизно в цих межах вона, вона на сьогоднішній день є.
П Т Р К складається з трьох компонентів – пускової установки на регульованій тринозі, ракет в пусковій трубі та прицілу. Вага комплексу сорок три з половиною кілограми. І до роботи Р Б С п'ятдесят шість готують п'ятнадцять секунд. Після пуску швидкість ракети сімдесят два метри в секунду. Далі розгін до двохсот п'ятдесяти метрів. Р Б С п'ятдесят шість поступається в дальності враження українській стугні – два і два кілометри проти п'яти кілометрів. Втім, стугна – важкий комплекс вісімдесят шість з половиною кілограмів, коли в Р Б С сорок три. Також український «Корсар» важить тридцять один кілограм із дальністю враження до двох з половиною кілометрів. В лідерах всесвітньо відомий «Джевелін» в руках одного солдата, адже маса всього комплексу з ракетою трохи більше двадцяти двох кілограмів. Дальність два з половиною кілометри. Шведський П Т Р К використовує напівавтоматичну систему наведення. За допомогою денної або нічної оптики оператор знаходить ціль і утримує її в прицілі. Так і з «Корсаром». Це не «Джевелін», зафіксував ціль, вистрілив і забув. Стугна важка, але безпечніша за шведський Р Б С. Оператор знаходиться в укритті, а не поряд із пусковою установкою.
Виносного пульту, як, як у Стугни, в нього немає. Прицільні прилади знаходяться там же на штативі, які, на якому і пусковий контейнер ракети. І треба супроводжувати перехрестя цілі, утримувати на самій цілі.
Також Швеція постачала Україні переносні зенітні комплекси Р Б С сімдесят із дальністю виявлення ворожої авіації до восьми кілометрів і висотою враження до п'яти. Ці П З Р К, до речі, можуть стріляти і по наземних цілях. Отримала Україна і протикорабельні комплекси Р Б С сімнадцять, які захищають наше узбережжя. Втім, навіть це не завадило нашим військовим гатити ними по наземній бронетехніці росіян. Зберігайте спокій, вірте в Збройні сили.